Слава Богу! Ми вже йдемо до завершення нашого служіння, будемо скоро молитися Богу. Я думаю, що час гарно пройшов, швидко пройшов. Ну і ми подякуємо Богові за те, що Його Слово воно до нас звертається, і що ми можемо отримати для себе настанову, підкріплення і благословіння. Я прочитаю з Євангелія від Луки із дев'ятого розділу. Ну, я хотів би ось що сказати. Ми з вами, ну, святкуємо християнські свята на основі Писання, те, що відбувалося з Ісусом Христом. Ну, і так ми маємо такі свята, які ми постійно, ну, наприклад, Великдень, то ми в неділю ми його не, не пропускаємо. Якщо Різдво, також воно так сильно, ну, скажімо, озвучено і готується. Ну, але ось це свято, яке вчора відзначали, хоча, ну, вже воно виходить так, що і не знаєш, коли його відзначати якось, тому що ми, здається, вже перейшли на новий стиль або переходимо. А, ну, здається, і відсвяткували Великдень, а от уже інші свята, навіть і хрещення, виходить, у нас якось вже хрещення Господнє, і інші свята, і навіть усе свято Преображення чи Преображення, яке вчора відзначали, то ми так його, ну, якби вже трохи упускаємо з виду. Ну, якось не, не, не зовсім святково. Тому я хотів би сьогодні ще раз нагадати про це свято. Я думаю, що це, ну, свіжа, скажімо, подія, і є причина в якійсь мірі освіжити в своїй пам'яті ось те, що там написано. Ну і, напевне, взяти для себе певні уроки. Я думаю, що, ну, що б ми тут не говорили в собранні, як би ми там не були красномовні там, чи не красномовні, які б дослідження глибокі там, чи широкі ми не робили, ну, щось нове ми зможемо сказати, чи ні? Казав, що Соломон мудрий, сьогодні його згадували, і трохи навіть, ну, ставили в таке незручне світло. Хоча, ну, мудра людина була, але, бачите, він мислив по-своєму, і там, ну, наче обстановка була, хоча він мудрі ось речі говорив. Він казав, що немає нічого нового під, під, під сонцем, да? І все повертається на круги свої. І, можливо, ну, те, що ми слухаємо, воно повторювалося. І е, згадував е, Юра за дідушку свого, що дев'яносто років. Приблизно колись ми чули, ну, це старші люди, колись приїжджав сюди до нас Примаченко, дід Василь, пам'ятаєте, да? То він казав, дев'яносто п'ять років, казав, що здається, що вже діточки старость до мене підходить.
Ну, і, і він проповідував те слово, ті проповіді, я, ну, допустим, пам'ятаю, хоча вони повторювалися. Кожного разу, коли він приїжджав сюди до нас, то о, останні особливо часи, то він читав, що Павло прошед верхні страни, прийшов в Єфес, там знайшов дванадцять, чи скільки там було чоловік, які спитав, чи прийняли ви Духа Святого, повірувавши. Вони сказали, що ми хрестилися тільки Івановим хрещенням. І він тоді їх перехрестив. Ну і таке буває. Ну так написано, що вони прийняли хрещення в ім'я Ісуса Христа. То ось і, і таке буває. Ну але я до чого веду? Що ми так, ну якби когось щось нового, то ми не можемо сказати. Але водночас ми читаємо Слово Боже, каже, що оновленням або через слухання ми знову ж, через повторення ми оновлюємося, через повторення ми знову істину якось освітлюємо для себе. І, напевне, ну, в цьому порівнянні ми знову себе якось там розвиваємо, піднімаємося і рухаємося. Тому хай нас Бог благословить. Ну, а ми послухаємо про цю подію, про яка, яка відбулася ось там, про яку написали або описали апостоли, і євангелист Матвій, ми читаємо про це, і Марко написав, і Лука. Ну, я буду читати те, що Лука написав. Ці розповіді, вони трошки мають свої якісь там певні відмінності, ну, але так, як і, напевне, кожен із нас би, ну, розповідав би, наприклад, про вчорашній обстріл, то, ну, хтось його ближче там чув, і комусь даже хтось писав, що слава Богу, що Бог зберіг сім'ю, а хтось просто собі послухав, можливо, навіть і проспав, і навіть і нічого не чув. Хтось записав якийсь там. І кожен по-своєму це ось пояснює. Ну, я про те кажу, що ну, суть то, воно, сама подія була, але, можливо, погляди можуть відрізнятися. Євангелія від Луки, як я сказав, дев'ятий розділ із двадцять восьмого вірша читаю ось такі слова. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про вихід, відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а, прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він це говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Ну, подія для нас знайома. Ну, ми просто, як я сказав, освіжуємо в пам'яті, згадуємо те, що відбувалося ось там. Ну, і я так думаю, якщо говорити взагалі за цю подію, для чого вона потрібна? От Саша казав, що треба три питання ставити, коли текст читаємо із Слова Бога. Для чого потрібна вона була ось ця подія? Ну, наприклад, вона потрібна була для Христа чи не потрібна? Я думаю, що потрібна була для Христа. Все те, що написано і що відбувалося з Христом, то воно потрібно було. Потрібно було, щоб для Христа, от ми це вже двічі ми чуємо, от, допустимо, це слово, що це син мій улюблений, якого, якого я вподобав, і, або син мій улюблений, якого я вибрав. Ми таке чули вже, коли хрещення було, коли Ісус Христос хрестився. І я думаю ось так, і ми про це можемо сміло говорити, що навіть Божому Сину, який прийшов на цю землю, йому потрібна була підтримка, підтримка Отця Небесного. І я думаю, що так воно потрібно і для кожного із нас, чи, чи ж не так? От мова йшла сьогодні за те, що ми маємо робити, або не ваше діло, і що ваше діло, що нам потрібно робити. І буває так, що ми робимо якусь справу. Ну, певна річ, для того, щоб робити якусь справу, ми маємо якусь, ну, спочатку теорію. Да? Ми визначаємося, якимось чином щось приводить нас до тої чи іншої справи, і ми його звершимо. А як оцінити, як, який критерій використати, чи це моя справа, чи не моя? Ну, ясне діло, там, допустимо, було сказано за Озію, що Озія, він там побудував, хоча він не був воєначальником, він був, був царем. Там потім він був гарним аграрником, написано, що в його врожаї були, і він собі там добре, скажімо, ну, розбагатів. Потім построїв стінобитні машини. Ну, здається, сказати, а ти собі займайся царством, а хай там воєначальник придумає ті стінобитні машини і, і воює. Ну, але все рівно, ну, він свою якусь ту роботу робив, але потім написано, що війшов у храм і взяв кадильницю і почав кадити. Йому сказали, що це не твоє діло. Якийсь критерій потрібно використати. І ось для Христа теж потрібно було. Він прийшов на цю землю і, ну, люди ж його не прийняли, не прийняли ті, хто, можливо, могли б надати йому, ну, підтримку належну. Книжники, фарисеї, ті, хто закон знали, могли б йому надати. Але замість того, щоб надати, вони навпаки завидували, вони поперек ставали і на кінець і розіп'яли Ісуса Христа. І яким чином визначити? І ось саме якраз є ті речі, які дають можливість узнати або відчути, що це та справа, яку ти робиш. І ось для Христа потрібно був, потрібний був оцей голос Отця Небесного. Певна річ, що Цей голос потрібний був для учнів. Справа в тому, що учні такі всі самі, як і ми, люди, і вони готувалися, їх Христос готував до певної справи. І потрібно було дати всякі уроки, показати всі ось необхідні речі, підготувати їх і навіть змінити їхнє мислення, тому що, знову ж таки, сьогодні було сказано, що вони думали, що ось Царство Боже, воно прийде не так, як Христос пропонує. Вони зовсім думали, що прийде тут Месія, восяде, перемінить, прогонить римську владу і, і, і так далі. І це будуть якісь використані, можливо, силові методи чи якісь такі радикальні речі. Але для того, щоб зрозуміти учням, що це не такий шлях, що це потрібно було міняти мислення. І от якраз оця наявність цієї складової, навіть сверх таких єстественних проявів, воно якраз давало можливість для учнів бути готовими до послідуючого служіння. Ну і певна річ, що це, напевне, потрібно і для нас, оця подія, ця розповідь, чи, чи ж не так? Коли ми говоримо за преображення, то ми мусимо говорити про те, що нам потрібно змінюватися. І це процес, який затягується, ну, скажімо, можливо, в часі, але він має теж свої виміри. І вимір преображення нашого який? Самий кінцевий, самий такий досконалий. Я, про це записано, я не буду. Бачу, що ну, ви не так реагуєте сильно бурно на мої запитання. То я скажу, що я буду читати той текст. В посланні до Коринтян там, Коринтян там написано, що преображаємося в образ і Божу славу, такий, як Він, в образ Христов. І ось коли ми вже преобразимося, тоді вже цей процес закінчиться. А поки ми живемо на землі, то ну, ми можемо підійти до зеркала і подивитися на себе і ну, сказати, чи я, я образ, і чия я подоба, чи я об, маю образ Христів. Ну, по вигляду, так як, ну, скажімо, фізичному виміру, то ми то похожі, на Бога похожі, чи, чи не так? Так написано, що Бог створив по образу і подобі своїй, чи не так? То ми можемо побачити, але ну, це тільки зовнішнє, а внутрішнє і дії наші, чи вони відповідають, оце вже інше запитання. Тому нехай Господь нас благословить, ось оце розуміти, це про преображення. І я хотів би сьогодні говорити про те, що оце преображення, воно має бути наявним, доки ми не прийдемо в той образ і Божу подобу. Тому нехай Господь усіх нас благословить. Є такі прості, ось, скажімо, речі, можливо, в якійсь мірі десь воно образно, десь, можливо, воно паралельно, а десь, можливо, навіть і буквально, те, що я буду говорити, воно стосується нас і нашого преображення.
Тут написано, що через вісім днів після цих слів взяв Петра, Якова, Івана і піднявся на гору помолитися. Дивіться, ось тут хотів би на це звернути увагу. Піднявся на гору помолитися. Якщо взагалі розглядати питання гори або підйому на гору зі Слова Божого, то це означає, що потрібно, ну, десь затратити якусь силу, піднятися, і це є зближення з Богом, це якась духовна висота і, і так далі. І ось тут написано, що він піднявся на гору. Хай би Господь благословив нас, щоб ми частіше на горах були, чим на долинах. Ну, в долину легше спуститися, правда чи ні? Такого собі просто, як там написано за Павла, предавшись волнам носились, сів собі, тако, руки склав і вниз поїхав. А от піднятися на гору, це вже трохи складніше, це вже треба якось думати, треба щось, ось, скажімо, робити і, і, і так далі. Але ж, ну, де краще, в ямі чи на горі? Я, я думаю, що, що на горі. Ну, ясне діло, що хтось, хтось покорає там, наприклад, Говерлу. Хто був на Говерлі, хто на, на, на висоті був? Ну, я один раз був і бачив там, ну, краєвиди, гарно. Недавно читав за якогось народного депутата, що він із жінкою, мені здається, Еверест покорив. Це сама вища вершина. Не дивлячись на те, що там війна йде, можливо, проблеми всякі такі, а вони собі, причому і ця, ну, підйом, підняття на Еверест, я не пам'ятаю, ну це такі вони з чотирма, мабуть, нулями суми, а може навіть з п'ятьма нулями в цих іноземній валюті коштує цей, цей підйом. І десь люди знаходять, ну але суть то в тому, що для того, щоб на гору піднятися, треба затратити, треба затратити, ну хтось гроші тратить, але ну, не тільки ось гроші. То хай нас Бог благословить, щоб ми піднімалися, щоб ми все-таки не скачувалися, не опускалися, а піднімалися. Псалом двадцять третій. Ось тут написано такі слова, двадцять третій, ну, двадцять четвертий в українському перекладі написано так, з третього вірша. «Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляється, не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримує благословення від Господа і справедливу нагороду від Бога свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова». Хто може зійти на Господню гору? Ось конкретні відповіді або конкретні, ну скажімо, якісь речі, які потрібно використати. Хто У кого невинні руки, чисте серце, хто не схиляє свою душу до марноти. Я не буду якось там, ну, зараз розповсюджуватися. І хто підступно не присягається. То тут написано, що на гору підніметься, але дивіться, оця гора в чому виражена. Такий отримає благословіння від Господа. О, оце гора підні, отримує благословіння від Господа і справедливу нагороду від Бога свого. Слава Богу. Тому хай Бог благословить, щоб ми піднімалися на гору і отримували від Господа благословіння. Далі тут написано, що він молився, піднявся на гору і молився. Марко і Матвій, вони цього не пишуть. Написано, що він піднявся на гору. Але ось тут конкретно Лука каже, що він піднявся і став молитися Богу. Я думаю, це питання також для нас важливе, чи ж не так? І, можливо, сьогодні є необхідність і потреба поговорити і про молитву. Ну, ми не будемо якось там розповсюджуватись, але будемо молитися ось до нашого Господа. Звернення ось до Бога, яке воно у нас є, ось це звернення. Молитви різні є. Є персональна молитва, є загальна молитва, є публічна молитва. І, можливо, нам треба й переглянути. Я не сторонник того, що когось, ну, докоряти і сказати, що ви не ходите, наприклад, на молитву вранці. Ну, всяке буває. Я знаю тих людей, які крепко виступали, казали, так категоричні заяви такі робили. Але коли з'явилася якась робота, і дивлюся, немає вже їх на, на, на молитві, то ну, ми не можемо всіх якось так, ну, скажімо, зачесувати, як то кажуть, під один гребінець. Ну, але водночас ми маємо говорити ось за те, що нам потрібно молитися Богу і вранці, і ввечері, і ця молитва має мати належне місце. І, можливо, інколи потрібно піднятися на гору, щоб Богу помолитися. І, ну, можливо, це буде навіть ближче, будеш краще почути від Господа. Учні свого часу просили: Господи, навчи нас молитися. Відповідно, можемо сказати, що молитися треба вчитися, і хай у цьому нам допоможе Господь. Далі написано, коли він молився, то сталося під час молитви, вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. Дивіться, тут іще одна зміна ось вигляду. Справа в тому, що люди, ну, по-різному виглядають. І ми з кимось, може, коли зустрічаємося, перше враження, а можливо і не перше враження, і від його виразу обличчя, можливо, не хочеться з ним спілкуватися. Буває таке чи не буває? Я, я думаю, що буває. А інколи бувають такі люди, які, ну, до себе притягують, і з ними гарно можна спілкуватися і приємно ось це робити. Ну, але я хотів би сказати, що вираз нашого обличчя, вираз людського обличчя, він залежить дуже сильно, ну, не дуже сильно, напевне, е, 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 ну, ось так, відповідно, яка внутрішність людини, чи, чи ж не так?
Певна річ, що можна, ну, є таке наука така, фізіономіка, здається, ось так, ну, вивчення по виразу обличчя, характеру, поведінки і так далі. Є, є люди, спеціалісти, які можуть, дивлячись на обличчя, сказати, ти там хитрий, чи ти, можливо, такий сильно смиренний, чи ти там, значить, гордий, буйний. Ну, в якійсь мірі і ми можемо сказати, чи ж не так, правда чи ні? Колись, ну, ладно, хотів один приклад сказати, не, не, не буду говорити. Ну, але ми говоримо за вираз обличчя. І певна річ, що ну, ми маємо свої задатки. Генами якось воно там спричинено, який ми маємо ніс, вуші відвисли, чи, можливо, вони маленькі, заховані, ну, і, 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 і так далі. Але ось який відбиток, який вираз обличчя, це вже залежить від нас. Це таке воно, якщо говорити за, ну, риси обличчя, то це воно набуте або успадковане. Але як воно виглядає, це вже воно набуте. І це залежить від нашої внутрішності. Тому що так той самий Соломон казав, яке серце людини, чи які думки людини, така вона і є. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми ось мали гарний вираз обличчя. Тут написано, що вигляд обличчя його перемінився і одяг його зробився блискучим. Я б міг би спекулювати і зараз за одяг ще говорити. Ну, але я не буду цього робити. Я думаю, що кожна людина, яка просвітлена Господом, яка е, має гарні правильні стосунки з Богом, вона знає, як правильно одягатися. Але ось тут написано, що навіть у Христа одежа заблищала. Вона була, я думаю, що була чистою, але одяг заблищав. Ну і певна річ, ми можемо за образні речі говорити, що, ну так як в Откровенні написано, що їхня праведність, одежа їхня, це праведність, і е, вісон же є праведність святих. То наша духовна одежа, вона також, ну, скажімо, видима ось для людей. Тому нехай Господь благословить нас у цьому. Далі тут написано, що вони, е, сказано, і ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей і Ілія. Знову ж таки, ми говоримо за преображення або за зміни. Зміни приходять туди, тоді, коли правильне товариство ще ми маємо, чи ж не так? Коли ми оточуємо себе людьми, які правильні. І я б казав би, що нам потрібно мати в своєму спілкуванні людей, які в якійсь мірі вище за нас, можливо, духовністю, можливо, добротою, щедрістю і так далі. Тому що, ну, приказка так каже, з ким поведешся, то того і, і наберешся. Чи ж не так? І апостол Павло Святий каже, що лихі товариства псують добрі звички. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми і про це подумали. Хто у нас товариш? Ілія, Мойсей, чи, можливо, ну, якийсь там Ірод, Пилат, чи, можливо, там ще. Ну, ясне діло, комусь, можливо, і непогано, щоб товаришував і зелот якийсь той, хто, знаєте, такий, ну, патріот там, і, можливо, і Ми дивимося, з ким ти поведешся, і того ти і наберешся. Тому хай благословить нас ось про це. Далі, відносно преображення. Тут ще один такий момент або така складова. Тут написано, що коли вони в цьому шляхетному товаристві зібралися, то вони говорили про вихід, який належало йому звершити в Єрусалимі. Дивіться, тут іще одна справа, яка потрібна для преображення, це правильне бачення і правильний вихід, або правильна ціль, мета життя. І якщо вона є правильна, то тоді певна річ, що людина вона змінюється в той образ, який необхідно для того, щоб отримати від Господа благословіння. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми оце робили, щоб ну не так, як Соломон, він каже, я всього набачився, все перепробував. Його там були і музиканти, і півці. Золото зробив, чи срібло, написано, воно було таке, як камінь, ну, рівне, рівноцінне каменю. Що в його там, ну, було багатство всякого і всяких розваг, але він ось на все це подив, все, каже, перепробував. І потім висновка суєта, суєт і томлення духа. А ми йдемо ж до Бога, ми ж йдемо у Царство Небесне, у нас є ціль, у нас є мета не просто з'їсти там, ну, часом кажуть, йому залишилося ще з'їсти пару відер борщу, і вже це на цьому закінчиться його життя. То ми ж не тільки живемо на цій землі, щоб борщ з'їсти, хай його хтось другий їсть, якщо це ось так дуже, ну, дешево. Ми живемо для того, щоб прославити Господа і зробити те, що належить ось нам зробити. Ну і певна річ, що для того, щоб ці зміни прийшли в життя людини, потрібна наявність Божої присутності. Тому що тут так сказано, що оповила та хмара, і голос почувся, це син мій улюблений, якого я уподобав. Потрібна присутність Божа у людському житті. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми ось це мали. Ну і відповідно останнє, на що хотів би звернути увагу, це ось те, що було сказано тим голосом або Отцем Небесним, Його слухайтеся, це син мій улюблений, Його слухайтеся. Ну, якщо читати знову ж таки Матвія і Марка, то там написано, що Його слухайте. Але в Євангелії від Луки відмінне трохи слово, воно здається подібне, але написано, що Його слухайтеся. Слухати і слухатися, я думаю, що це різні речі, чи ж не так? Ми не будемо, ну, досліджувати це слово, але ну, слухати і слухатися можна послухати і почути і не, і не послухати. Але ось тут написано «Його слухайтеся». Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми Його слухалися. вісімдесят процентів знань, які ми отримуємо, вони приходять через слухання, те, що ми чуємо. Але при цьому, коли ми слухаємо, всього двадцять п'ять процентів ми розуміємо із того, що ми чуємо. Чуєте, що ми не дуже багато. І через те Нам потрібно слухати ось Боже Слово. Ну і ще один текст я хотів би на завершення прочитати, це послання до Коринтян, третій розділ. <clears throat> Тут написано із вісімнадцятого вірша такі слова. Ну, я можу прочитати вище. «Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю, а не як Мойсей, який ховав під покривалом своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що проминає. Але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання старого заповіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хтось навертається до Господа, покривало спадає. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Дивіться, ось іще те, що потрібно для того, щоб преобразувати, змінюватися, преображатися. І в цьому необхідно нам ось якраз перебувати. За Мойсея тут сказано, що коли його читають люди, там, де немає Духу Господнього, то вони його читають із покривалом. І ось така ось тут випливає ідея, що потрібно читати Боже Слово для того, щоб преображатися в Господню славу, в образ Господній. Тут написано, оглядаємо Господню славу, перетворюємося в той самий образ. Оце кінцева ціль нашого преображення від слави в славу, як від Господнього Духа. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми преображалися. Тут сказано, що читають закон Божий, читають про Ісуса Христа і дивляться, як у зеркало, і преображаються у Господню славу. Є у нас мірило, є, ми можемо побачити, чи преображаємося ми, чи не преображаємося. Ну, але це залежить від нас. Тому хай усіх нас Бог благословить. Я вас заднім числом вітаю із преображенням. І як вам всім, так і собі бажаю преображення Господнього, щоб ми виростали в Божу славу, змінювалися, як тут написано, від слави в славу, як від Господнього Духа, і мали оце підтвердження, що це син мій улюблений, якого я уподобав. І це дасть нам можливість іти по життєвій дорозі, звершувати нашу справу, яка нам вручена, і отримати благословіння від Господа. Хай Богу буде слава, а ми подякуємо Бога за все. Амінь.